Добрий день. Номер вісімдесят два, вісімдесят три. Опрацюйте, будь ласка, усно. Зараз ми будемо працювати над задачею вісімдесят чотири. Будь ласка, запишіть в зошиті п'ятнадцяте вересня, класна робота, задача вісімдесят чотири. Умову задачі. Дівчинка купила книжку за двадцять чотири гривні і витратила одну восьму своїх грошей. Скільки грошей було в дівчинки? Отже, проаналізуємо задачу. Що нам відомо з умови? Нам відомо число двадцять чотири. Що ж воно означає? Це означає, скільки дівчинка потратила грошей. Що ж означає число одна восьма? Це кількість від усієї суми, які в неї були. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно дізнатися, скільки грошей у неї було до цього, як вона витратила. А зараз давайте пригадаємо правило з попереднього уроку. Щоб знайти нам ціле, тобто всі гроші, які вона нам витратила, ми повинні за величиною частинки двадцять чотири, нам потрібно величину частинку помножити на кількість частин у цілому. Зробіть, будь ласка, самостійну задачу, запишіть розв'язок у зошиті і слово відповідь. Працюємо далі. Задача вісімдесят п'ять. Накресли відрізок А і Б дорівнює сто двадцять три міліметри. Тобто вам потрібно накреслити відрізок А Б, який дорівнює сто двадцять три міліметри. Познач на відрізку точку М так, щоб довжина відрізка А М становила одну третю довжини відрізка А Б. Давайте проаналізуємо умови задачі. Що ж нам відомо? Нам відомо, що ми маємо, я на чорновичку намалювала, відрізок А Б. Його довжина сто двадцять три міліметри. Ось я тут позначила сто двадцять три міліметри. Нам потрібно буде з вами знайти одну третю частини від усього відрізка А Б. І якщо ми її знайдемо, ми її маємо позначити у нас на відрізку точкою М, А М. А як же ж нам це зробити? Будьте, будь ласка, уважними. Ми маємо число сто двадцять три, це довжина всього відрізка. Число одна третя нам потрібно встановити. Як же ж нам потрібно це зробити? Як ж знайти частину від числа? Ми маємо число сто двадцять три, отже, щоб знайти нам частину від числа, нам потрібно число поділити на цю частину. Значить, в цій задачі у нас буде дія ділення.
Записуємо у зошит задача вісімдесят п'ять. Записуємо розв'язок. сто двадцять три поділити на одну третю. Що ж означає цей розв'язок? Ще раз повторюю, щоб знайти нам частину від числа, нам потрібно число поділити на цю частину. І тоді ми дією ділення дізнаємося саме відповідь, скільки ж була одна третя нашого відрізку. Зробіть, будь ласка, самостійно ділення і ось тут запишіть відповідь. Після ділення вам потрібно знизу, так як вказано в умові, накреслити відрізок А Б довжиною сто двадцять три міліметри. Від задачі спускаєтеся вниз на дві клітинки і креслите олівчиком відрізок А Б довжиною сто двадцять три міліметри. Позначаєте початок відрізка літерою А, закінчення відрізка літерою Б. На відрізку ставите точку М так, щоб довжина відрізка А М становила ось саме ось цю одну третю частину, яку ми ось тут знайшли. Ходимо до прикладів номер вісімдесят шість. У зошиті запишіть, будь ласка, приклади вісімдесят шість. У мові маємо п'ять прикладів. один, два, три, чотири, п'ять. Я з вами виконую два перших приклади, а ви вже вдома замість домашньої роботи самостійно продовжите і виконаєте наступних три приклади. Отже, пригадаємо вчора, е, попередній урок. Ми на попередньому уроці з вами вже вчили випадки ділення у стовпчик, де у нас зустрічається нуль. Це такі самі приклади. Зараз пригадаємо, записуємо перший приклад. вісімсот тридцять шість поділити на чотири. сімсот тридцять шість поділити на чотири. Записали. Розпочинаємо розв'язок. Починаємо з сотень. вісім поділити на чотири. вісім на чотири ділиться, у нас буде два. Записуємо у відповідь два. Перевіряємо множенням. два помножити на чотири, відповідно, буде вісім. Записуємо мінус вісім. вісім відняти вісім буде нуль, ми сюди не пишемо. Опускаємо наступне число, спускаємо донизу трійку. І отже, ми знову бачимо випадок такий, як вчора був у нас на уроці. Наше число три менше за дільник чотири. Число три ми не можемо поділити на чотири. Для цього пригадуємо попередній урок. Нам потрібно у відповідь ось сюди записати нуль. І цей нуль нам дозволяє спустити донизу наступне число. Наступне число шість.
Чому ми поставили ось тут нуль? Тому що три ми не можемо поділити на чотири. А по правилу, щоб опустити наступне число, ми мусимо у відповідь записати нуль. Повертаємося до числа тридцять шість. Нам його потрібно вже ціле поділити на чотири. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Записуємо відповідь. дев'ять. Перевіряємо множення. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість. Записуємо. Мінус тридцять шість. Відраховуємо дві клітинки. Записуємо наступний приклад. Приклад. Наступний приклад шістсот двадцять чотири поділити на три. шістсот двадцять чотири поділити на три. Починаємо з сотень. шість поділити на три. Ділиться. Відповідь два. Записуємо відповідь два. Перевіряємо множення. два помножити на три буде шість. Віднімаємо шість. Дорівнює нуль. нуль сюди не записуємо. Опускаємо наступне число. два. два менше за дільник три. Ми не можемо два поділити на три. Нам потрібно опустити четвірку, але для цього нам не дозволяють зразу опускати. Нам потрібно у відповідь записати нуль і нуль нам допускає, дозволяє опустити четвірку. двадцять чотири поділити на три ділиться тепер вісім. Записуємо відповідь вісім і перевіряємо множення. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. Отже, давайте пригадаємо наше правило. Починаємо ділити з сотень. Сотні у нас поділилися. Наступне число у нас було поділити два. два не могли поділити на три, тому що два менше за дільник. Для цього ми записали у відповідь нуль, щоб опустити наступне число. нуль нам дозволяє опускати наступне число двадцять чотири. Тепер вийшло наше число. І ось це ціле число двадцять чотири поділили на три, буде вісім. І ось такий у нас получився розв'язок двісті вісім. Вдома самостійно, не записуючи не домашня робота, нічого, далі продовжуйте, запишіть, будь ласка, ось ці три номера вдома. До побачення.